Так, дівчата, замісила тісто на біляші, звичайне дріжджове тісто. Тут у мене одне яйце, пачка сухих дріжджів, е, молоко скисше або кефір, що там у вас є таке, сіль, цукор, борошно, і вимісила це все разом з олією. Зараз ставлю, нехай собі піднімається, і буду паралельно робити начинку фаршу. У мене є куряче філе, у мене є цибуля, трішечки манки, спеції і красота. Тут у мене паралельно на окрошку я вже поставила варити картоплю і яйця нехай собі варяться. Яйця гарно помила, картоплю також помила, нехай собі вариться. Зараз поки що буду дороблювати е, пирога полуничного, робити фарш і паралельно кришити вже те, що на окрошку в мене готове, тобто колбаса, огірок, зелень і тому подібне. Дівчата, ось таким вийшов полуничний пиріг. Дещо мені отут от він попідгорав, але я ще там, де полуничка, присипала цукром. Я думала, що він сильно підгорів, але ні, він тільки ось тут трішечки. І ось такий він, ой, сфокусувати. Ось такий він всередині. Нібито нічого такий, але ще поки не пробую, тому що, бачите, він геть-геть ще е, парує десь із серединки. Ой, щоб не зламати. Отакий. А, гаряче. Спробую, потім скажу. Ну, взагалі-то, кожен рік він виходить однаково смачним, особливо з полуницею і зі смородиною. А ще тут, дівчата, паралельно у мене вариться компот. Там е, є полуниці і вишні. Вишнево-полуничний. Вишеньки сьогодні у бабулечки забрала, вона принесла по п'ятдесят гривень кілограм, у неї там пів кіла оставалося, я в неї забрала за двадцять п'ять гривень, а полуниця це моя з огороду поставила варити, нехай собі буде завтра, ну, сьогодні довариться, остине, будемо ввечері з Ілюшею пити, і завтра Вероніка вертається додому, я розілью в пляшки, відправлю в холодильник і буде їм на завтра цілий день тягати компот, пиріг, біляші, окрошка, коротше, любий каприз за ваші гроші.
Коротше, дівчата, був сьогодні цілий день, було сонечко, і тепер здійнявся такий сильнючий вітер і пішов дощ. Отак. А тоді ми думаємо, чому у нас голова болить. Тому що за день погода може змінюватися три, а то й чотири рази. І взагалі, як для літа, то це літо якесь, ну прям занадто холодне. Жах. Дівчата, приїхала від мами, починається в мене операція черешня. Тут такий ящичок. Е, я вже звідси її забрала, вона з дерева зірвана, не з полу, ніде нічого, спеціально з цими паличками зривали, щоб вона не постікала. Це ще не мита, не перебрана. Тут у мене перемита вже, зараз буду її перебирати, буду її чистити, е, робити вареньку. Вирішила на цей раз не в власному соку закривати, а варенькою. Буду чистити, складати сюди в каструльку, потім додавати до цукор я купила два і сім. Тут по вазі, не знаю, скільки піде, але черешня солодка. До речі, карпатські солодощі ще залишились, смачненькі. Буду зараз чистити, засипати цукром, нехай воно декілька годин стоїть, допоки не пусте сік ця черешня. Потім буду її проварювати на протязі декількох днів, тому що хочу, щоб таке варенько вийшло. Ягідки, щоб були цілі, і сиропчик такий світленький, красивенький. Коротше, як я буду його робити, почищу, засиплю сахаром, декілька годин воно постоїть, далі поставлю на газ, доведу до кипіння ввечері, вимкну. Завтра зранку перед роботою прокинуся, знову доведу до кипіння, вимкну. Приїду з роботи, зразу доведу до кипіння, вимкну, і вже аж ввечері я в останній раз доведу до кипіння і вже гарячим закатаю в банки. Отак от, отакий в мене план на цю черешню. І це ще не все, до речі, в мене ще є відро, але те відро воно піде на продаж, тому що мені так багато не потрібно і мамі не потрібно стільки, бо дуже сильно черешня вродила. Я там вам нарізочку вставляла, це тільки деякі гілочки, а наверху там її взагалі гибель. То відро те ми продамо, і ще другу партію мама на днях ось сюди дорве, то я не знаю, може трішки закрию компотами у власному соку, чи просто компотами, а може просто все піде на продаж уже. Побачимо, скільки в мене вийде варення і наскільки в мене вистачить терпіння. Тут я на обід накришила салат, тут листя салату мамине з огороду, цибуля зелена мамина з огороду, і тут огірки. Огірки звичайні тепличні, покупні. І там паралельно в мене вариться ще молода картопля на обід. І в мисочки лишилися залишки окрошки, але туди потрібно докришити картоплю, тому що я робила дві партії. На одну мені картоплі вистачило, на іншу не вистачило, воно постояло у мене добу в холодильнику. Зараз я його дістала із холодильника, докришу туди картоплю, у мене є сметана, і забадяжим собі ще на обід е, окрошки. Отак, отакі плани. Зараз починаю чистити черешню.
Дівчата, готую оладки на вечерю. Таке тісто в мене класне вийшло на цей раз. Робила по новому рецепту. Був у мене кефір, я трошки, коротше, взяла два яйця, розділила білки, жовтки. Потім взбила білки з цукром, жовтки перемішала просто з солью, додала трошки олії, додала кефіру, борошно, соль, що там ще? Соду оцтом погасила. І, коротше, в самому кінці вже я туди, в ту суміш із жовтків, готове тісто, я ввела красиво білки. Обережненько все. Ну, воно вийшло таке пухкеньке, гарненьке, е, ніжненьке. Я думала, що в мене вийдуть типу панкейки. Ну, на сковорідці, на невеликій кількості олії, воно виходить, в принципі, то щось схоже, непогано. А по факту в результаті все одно блінчики блінчиками. Тоненькі, нічого товстенького в них немає, геть. Спочатку красиво піднімаються, потім знову падають. Коротше, що я вам скажу? От що-що, ну от оладки у мене ніколи пишними і красивими не виходять, які б я не брала рецепти із Ютуба. Ну нічого, і так поїмо, але вони такі м'якусінькі, не резинові, на цьому вже дякую. А їсти ми їх плануємо за такими штучками. Топінг шоколадний для морозива та десертів. Ароматизований сто сорок грам просто. У мене є шоколадний, у мене є з ароматом карамелі. Це у мене донька в Аврорі таке побачила, вони собі шоколадний купували, сказали, що їм сподобався. Взяли і шоколад, і карамель по двадцять дві гривні. То, ну, якщо воно смачне, я спробую, то можна буде декілька штучок, там штучки по три кожного накупити, закинути його в холодильник, нехай буде навіть просто морозиво пломбір зверху полити або якийсь десерт за двадцять дві гривні. Ну, чому би ні? Я більше покладаю надії на карамельний ось цей. Так, першу партію роздаю вже дітям. У Вероніки тут три штучки, у неї з карамельним цим топінгом, а у Ілюші воно десь з шоколадним. Ну, таке трошки вже порозтікалося. Ще не пробувала я сама, потім досмажу ще трошки і спробую, ну, скажу принаймні, які вони смачні чи ні. Дівчата, постояла декілька годин моя черешня, і вже, як бачите, воно купа там соку вона понавиділяла. Цукор, в принципі, наполовину розтанув, а решта, ну, вже підтоплюється, тому що я її вже ввімкнула, видавила я сюди сік від одної лимонки, щоб така кислинка була. Коротше, проварю сьогодні її, вона закипить, я її вимкну, вона трошки постоїть, остине, потім я її ще, мабуть, перед самим сном увімкну, проварю, нехай остине, завтра зранку, в обід і ввечері вже я її знову проварю, це буде там який п'ятий чи шостий раз, і буду вже закатувати. Я сподіваюся, що на цей раз у мене вийде смачненьке варенько, тому що зазвичай я з варенням не сильно дружу. Компоти, огірки, щавель, помідори, там все, все я повністю можу закривати. От тільки в мене проблема завжди з вареннями і з кабачковою ікрою. Але нічого.
Будемо вчитися. Цей рік будемо вчитися разом, тому експериментую. Дівчата, до речі, давно у мене якось у моїх влогах не було нічого косметичного, і зараз я маю що вам показати. Якщо я там підкупляла, то це якийсь був шампунчик, милко таке, рідке мило, щось, ну, типу такого по одній, максимум там по дві позиції, тому не показувала. Тут уже у мене замовлення з сайту Єва крапка ю а, ось це все. А це мені привезла донька як подарунок, ручна робота. Це шоколадне мило з Карпат. Що там? сто п'ятдесят грамів вага. Масажне мило завдяки своїй універсальній формі подарує вашій шкірі не тільки приємні масажні відчуття, а й принесе користь, насичивши її ефірними оліями, неймовірним ароматом, створить антицелюлітний ефект, зробить вашу шкіру ще прекраснішою. І склад тут гарний. Мильна основа, олія персикова та виноградної кісточки, парфумерна композиція, натуральний барвник, карпатський миловар. І ось таке це милко янтарного, такого красивого кольору, типу під мрамор, щось таке з білим з усім. Це такі оці зубики, і, боже, як же воно пахне. Як же воно смачно, ароматно пахне шоколадом. Не хочу я його використовувати в плані як просто крем, ну, мило для рук. Не будемо ми цього робити. Ми зараз домиємо ті гелі, які у нас стоять в використанні, і візьмемо це мило і будемо використовувати замість гелю для душу. Побачимо. Якщо буде підсушувати все ж таки шкіру, то ну, для мене такий ефект норм. Для доньки, для її сухої шкіри цього не потрібно, тому ну, побачимо, спробуємо. Але взагалі дуже хочеться вже взяти у використання. Не знаю, можливо, ще я візьму його ближче до осені, тому що аромат такий солодкий, теплий і може трішки піддушувати. Після тяжкого, наприклад, робочого дня, коли хочеться чогось такого цитрусового, фруктового, такого е, нейтрального, не солодкого. В спеку я солодке не дуже люблю, але мило дуже класне, дуже класно пахне. Далі Єва крапка ю а заказала, замовила мою одну із улюблених умивалок. Е, гель для глибокого очищення для всіх типів шкіри, у тому числі для нормальної та комбінованої шкіри, зелений чай та алоє. сто п'ятдесят грамів, я його вже не вперше беру, а точніше вдруге, і мені він коштує сорок п'ять, здається, чи скільки гривень, але він мені дуже сподобався. У мене був такий синій і був цей блакитний. Блакитний мені взагалі зайшов на ура, тому я його повторила. Зараз у мене закінчуються ті гелі для вмивання, які в мене <laughs> закінчуються, їх два. І я буду брати цей, він підходить і мені, і доньці. Також у них на знижках була туш від Patricia Ledo з вітаміном Е, е, якийсь тренд. Е, Маскара Black, не знаю, спробую. Щіточка, в принципі, мені сподобалася, зараз покажу вам її.
Ось таку вона має щіточку, вона гнучка ялиночкою. Я таке люблю. Тому буду пробувати. Відгуки були на сайті неоднозначні, а ціна акційна була сорок з чимось гривень. Спробую, тоді вам залишу відгук вже, мабуть, е- червень-липень, в липні місяці, коли буду знімати відео про декоративну косметику, тоді залишу вам відгук на цю туш. Не буду чекати порожньої пляшечки, тому що вона може в мене і півроку бути у використанні. Далі у мене ось таке, це якась у них типу новинка, не знаю, чи просто, можливо, вона мені не траплялася. Маска плівка для обличчя, ой, антиакне, бамбукове вугілля, алантоїн, екстракт алоє вера. Вона, в принципі, то манюсінька, скільки там об'єм, ну, я не знаю, геть маленький. Коротше, на двадцять-тридцять хвилин залишити, там щось змити, чи що його плавними рухами видалити маску з обличчя, починаючи знімати її знизу до гори. О, знову буде епіляція. Депіляція, епіляція. Спробую. Не знаю, спробую. Стало просто цікаво, вона коштувала щось там в районі десяти гривень. Тому взяла, закинула, ну, щоб добити собі ціну. І ось така мініатюрка від About з колагеном і пептидами. Я її вже неодноразово брала просто так в стаціонарних магазинах, використовувала. Мені вони подобаються, вони непогано зволожують шкіру, така одноразка манюсінька і не займає багато місця, і коштує там в районі восьми гривень. Тому, ну що ж воно не фокусує, все воно мені на мило фокусує. Тому періодично я їх підбираю. А так як робила замовлення, то вже вирішила взяти. І, в принципі, заради чого я робила це замовлення, це ось ці дві позиції. Е, взагалі, ціни на них, ну, я б не сказала, що вони дуже великі, це корейська косметика, але е, в районі чотирьохсот гривень. Е, коли я замовляла на момент замовлення, вони коштували по сорок дев'ять гривень кожен засіб. І я думала, що тут терміни придатності десь там підходять, чи якийсь брак. Так що я вам скажу, ось цей засіб від Mizon, е, це лимонний тонер, я так розумію, і він гарно після вмивання, він такий, як бачите, гелевий, густий, має приємний лимонний аромат. Як я читала про нього після вмивання, просто нанести його, типу, як сиворотку на шкіру. Е, ось така помпа-дозатор тут, і дуже надовго вистачає. Коротше, воно має вирівнювати тон шкіри, прибирати постакне і прибирати пігментацію е, за рахунок е, вітаміну С. І плюс воно підсвічує шкіру і матує, чи що, ну, чи це матує, ну, коротше. Щось хороше робить для жирної комбінованої шкіри і плюс е, до шкі... для шкіри, схильної для пігментації, це те, що любиш. Е, термін придатності у нього до е, вересня місяця двадцять п'ятого року. Я розумію, що я на обличчя, навіть якщо буде використовувати донька, об'єм сто двадцять мілілітрів, це для нас ну прям ну дуже-дуже багато буде. Тому, так як у моєї доньки є проблема на спині з висипаннями, ми ще його будемо використовувати туди, можливо, і там трішки допоможе, поприбирає там якісь, скажімо так, плямки від її прищиків.
Тому взяла, будемо використовувати. А це есенція, а, емульсія, і вона така м- сивороткоподібна. Ну, типу сиворотка я читала, але вона кремоподібна. О, блін, що я наробила? Ну, коротше, отака вона як кремушок, і який перетворюється на водичку. На водичку. Має приємний такий косметичний нейтральний аромат. Використовується після тоніку. Я так розумію, що ця емульсія, це, в принципі, можна використовувати як заміну сиворотки. Можна закривати кремом, написано, можна не закривати. Все залежить від того, хочете ви чи ні. Багато хто із дівчат писали, що на неї класно лягає косметика на цей засіб, використовують тонік. Вмиваються тонік зверху цю штучку і все, і більше нічого. Вона має, скажімо так, контролювати виділення себуму. Вона також прибирає якісь там прищики почервоніння, заспокоює шкіру, для чутливої там і подразненої шкіри підходить. Об'єм тут, який тут об'єм? сто п'ятдесят, здається, чи сто двадцять мілілітрів. Made in Korea, як бачите, корейська косметика. сто двадцять мілілітрів. Е, ціна так само була сорок дев'ять гривень, але тут термін придатності до двадцять сьомого року. Не знаю чому, можливо, їх знімають з виробництва, можливо, це останні були, але я на ці останні потрапила. Е, по відгукам, що цей, що цей засіб хороший. Про Мізон я чула неодноразово, а оцей сі ен ес еф, сі ен ес еф, я так розумію, е, The сім, The Саєм. Я навіть не знаю, як воно читається. Коротше, я про цей бренд нічого не знаю. Це я вже по факту там десь щось по відгукам почитала, як його використовувати, і все, і вам розповідаю. Ну, а далі, в принципі, будемо використовувати, що і як воно буде. Відгуки будуть у порожніх пляшечках, тому чекайте. Отак. Отакі у мене новенькі придбання.
Всему свое время.
Сегодня Джеком.